А завтра буде третє травня, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, третього травня Всесвітній день свободи преси, День сонця, День кондитера, День без штанів, День брюнеток та брюнетів, День взуття різного кольору, День медитації в саду та День старого килимка. А у вірян День пам'яті мучеників Тимофія та Маври. А свої іменини третього травня святкують Микола, Павло, Петро, Тимофій, Уляна, Юліана, Олександр, Гавриїл, Григорій, Станіслав, Теодор та Федір. Вітайте ваших іменинників! А що не можна робити в цей день? Отже, не можна дарувати або приймати в подарунок носові хустки. Не можна розливати молоко, бо це приведе до сварок. І не можна сумувати, тому що доведеться сумувати аж цілих сорок днів. А ще вважалося, як сімейна пара проведе сьогодні день, то так пройде цілий рік. І також цього дня наші предки садили капусту. І це буде завтра, третього травня. Слава Україні і слава Зе Ес У!